Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Дороге здоров'я. Ціни на ліки ростуть. Скільки нині коштує зібрати домашню аптечку? Турбота про душу і тіло. У Дніпрі відкрили стежку ментального здоров'я. До Дніпра із Німеччини та Австрії. Що виконуватимуть у Дніпровській філармонії іноземні гості? Ворог атакував два райони Дніпропетровської області. На Нікопольщині під ударом були райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Ворог цілив FPV-дронами і артилерією. Сталося дві пожежі, які рятувальники вгамували. Пошкоджені транспортне та промислове підприємства. Зачепило лінію електропередач. По Синельниковщині агресор поцілив дроном «Камікадзе», понівечений приватний будинок. Всюди без загиблих і постраждалих, повідомляє обласна військова адміністрація. Крім того, під обстріли потрапили і працівники ДТЕК. На Дніпропетровщині ремонтна бригада працювала поблизу лінії фронту. Вони відновлювали пошкоджені повітряні лінії. В цей момент ворог атакував дронами. Енергетики встигли сховатись та залишитись без поранень. Вересень став першим місяцем із щоденними атаками шахедів. Усього ворог випустив по Україні 1339 ударних БПЛА цього типу, з яких понад 1100 збили. А ще деяку частину подавили засобами РЕБ. Про це свідчить аналіз даних повітряних сил ЗСУ. У середньому росіяни запускали по 44 шахеди щодня. Найбільше ударних БПЛА окупанти запустили 14 вересня – 72. Загалом цього тижня російська армія застосувала проти України майже 900 авіаційних бомб, більш ніж 300 шахедів і понад 40 ракет. Скільки коштує бути здоровим? Ціни на лікарські препарати зростають майже щомісяця. Аби підтримувати здоров'я в нормі, дніпрянам доводиться економити на базових речах. Скільки ж витрачають мешканці в місяць на домашню аптечку та хто може отримати ліки безкоштовно? Дивіться далі.
Бути здоровим дорого – така думка, стереотип чи сувора реальність. Наскільки б'є по гаманцю кожного дніпрянина здорожчання ліків і взагалі наскільки зростають ціни? Давайте розбиратись. Інна регулярно проходить обстеження у лікарів, аби слідкувати за своїм здоров'ям. Зізнається, іноді змушена економити, аби купити необхідні препарати.
Залежить від місяця, можна хворіти, можна не хворіти. Вітаміни не вживаю, бо я цьому не довіряю.
Не знаю, як побачити результат від вітамінів. А так, у мене дитина, якщо вона захворіє, то десь 2-3 тисячі в місяць я можу витратити.
Тож дбати про своє здоров'я – справа не з дешевих. Аналогічної думки дотримуються й багато інших дніпрян.
Для себе не витрачаю зовсім, а для дитини витрачаю. В цьому місяці витратив близько 5 тисяч. Для горла, для носа.
Десь около тисячі. Ну, найчастіше від болю, ну такі якби, можливо, для желудка.
У мене два препарати.
В мене два препарати, які я п'ю регулярно. Це для щитовидної залози і для нормального тиску. Десь, напевно, гривень 200-300.
Ну, я не знаю, гривень полтори, десь до двох, якщо треба хорошо пролічитися. В основному желудочно-кишечний тракт у мене.
Тим часом фармацевти зазначають, сьогодні знеболюючі, серцево-судинні та противірусні препарати залишаються найзатребуванішими, а ціни на деякі з них зростають, як гриби після дощу.
Ціни вони ростуть майже кожного дня, щотижня, і змінюються ціни і на імпортного виробництва ліків, і так само і на вітчизняного. Люди скаржаться на те, що не вистачає грошей на ліки. Наприклад, фаніган коштує зараз 65,90, гропринозин упаковочка 20 таблеток коштує 308 гривень, а наш український аналог Новірин коштує 204 гривні. І найпопулярніший зараз засіб противовірусної дії – це аміксин на 3 таблетки, який коштує 260 гривень. Але його ціна в порівнянні з минулим місяцем виросла майже на 40 гривень.
75% ліків у наших аптеках українські, але компоненти та сировина, з якої їх виготовляють, імпортні. Саме їх здорожчання і тягне за собою підвищення цін в аптеках. Тож, аби зібрати базову аптечку на місяць, доведеться витратити не менше тисячі гривень, аби мати під рукою знеболюючі засоби від температури та інші препарати першої необхідності. Але деякі ліки українці можуть отримати безкоштовно. Для цього існує програма «Доступні ліки», яку оновили і доповнили новими препаратами з 30 вересня.
В ньому вже додані нові лікарські засоби для лікування розладів психіки та поведінки, епілепсії. Це близько 40 торгових найменувань. А якщо говорити про довшу перспективу, то у 2025 році ми плануємо розширювати програму лікарськими засобами, комбінованими для лікування серцево-судинних захворювань.
Аби отримати ліки безкоштовно або з частковою доплатою, необхідно звернутися до сімейного лікаря та отримати електронний рецепт. Анастасія Бурковська, Павло Черненко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Завдяки СБУ довічне ув'язнення отримав резидент агентурної групи ФСБ, яка готувала теракти проти сил оборони у Запоріжжі. Очільником виявився 52-річний місцевий житель. Наприкінці грудня 2022 року через свої прокремлівські погляди його дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ і визначив йому завдання. Чоловік відслідковував та передавав місця тимчасового базування та маршрути переміщення українських захисників. За одержаними координатами окупанти планували здійснити прицільні ракетні удари. Завдяки доказовій базі Служби безпеки зрадник отримав довічне ув'язнення. Його спільнику суд призначив 15 років позбавлення волі. Працювали на ворога. У Івано-Франківській області затримали чоловіка та жінку, які підпалили камуфльований мікроавтобус. Зловмисниця шукала собі легку роботу та на неї вийшов представник ворожих спецслужб. Він запропонував їй гроші за підпал військових авто. До такої праці жінка долучила свого сусіда. Чоловік вночі облив вітрове скло машини легкозаймистою речовиною, підпалив та записав все це на відео. Наразі злочинцям загрожує від 2 до 3 років виправних робіт або позбавлення волі на той самий термін. Розбив скло та пограбував будинок. У Чечелівському районі Дніпра правоохоронці затримали 44-річного чоловіка. Він увечері проник до будівлі та скористався шоковим станом мешканців, заволодів їх телефонами та грошима. Злочинця затримали за декілька годин у місті Новомосковську. Наразі йому загрожує позбавлення волі на 10 років. Майже 7 гектарів конопель знайшли правоохоронці Одеси біля кордону з Молдовою. На землях Державного лісового фонду розміщувалося 332 тисячі рослин на суму більше 300 мільйонів гривень. Усі нарковмісні рослини знищено. Наразі триває збір доказів для притягнення до відповідальності причетних до вирощування. У Дніпрі відкрили стежку ментального здоров'я. Захід присвячений турботі про душу і тіло. Кожен зміг долучитися до інтерактивних зон та майстер-класів. І, власне, затестити стежку. Побувала на заході і наша команда.
Пролунав державний гімн. Далі хвилина мовчання. Захід розпочато. 28 вересня фокусом уваги стало відкриття стежки ментального здоров'я.
Тут ми плануємо проводити різні Івенти, события, які будуть нагадувати людям про важливість піклування, про ментальне здоров'я своє та своїх близьких. Ця локація, вона така, знаєте, казкова, вона дуже добра. Да? І сосновий ліс, він дійсно налаштовує на спокій, підтримує наш внутрішній спокій. Да? І також тут дуже скупчення таке, знаєте, енергії, природи і людей.
Майстер-класи, арт-терапія, надання домедичної допомоги. Серед унікального майстер-клас з ароматерапії. На ньому дізналися про властивості ефірних масел і як правильно використовувати їх для зняття стресу та покращення настрою.
Ефірні олії, вони мають свій колір, свою форму. Кожній ефірній олії відповідає певна пора року. От зараз я вам дам можливість понюхати, і ви мені відповісте на декілька запитань.
Угу.
От, будь ласочка. От який колір ви собі уявляєте, коли нюхаєте?
Чомусь такий салатовий, лаймовий біль.
Угу. Ви вірно помітили, що незважаючи на те, що апельсин сам помаранчевого кольору, але масло апельсина, олія апельсина, вона має такий лимонно-лаймовий колір. Да. І зовсім трішечки там є помаранчевого, а взагалі такий лимонно-лаймовий.
Усе на цьому заході не просто так. Локація у сосновому лісі, ароматерапія, надання допомоги – все має вплив на ментальний та фізичний стан людини.
Запахи, вони впливають на нас. Та? Є, наприклад, аромати, які нам подобаються, є, які нам не подобаються. Є аромати, від яких у нас голова болить, а є аромати, від яких ми заспокоїмося.
Також на заході провели майстер-клас з правильної техніки скандинавської ходьби.
Тут такі класні, скажімо, перепади, є ліс, є таке трошки пісочку, є тіньочок, є такі сосни. Тому тут дійсно отримаєш задоволення і здоров'я.
Не обійшлося й без музичної терапії. Бандуристка виконала сучасні українські пісні.
Для людей, які мають якісь проблеми ментального характеру, це бандура і музика взагалі лікує душу і дуже допомагає у хорошому самопочутті.
Загальна довжина стежки 2,5 кілометри. Програма «Ти як» активно популяризує ці теми, наголошуючи, що кожен з нас має піклуватися не лише про своє тіло, а й про душу. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Невиліковно хворий – діагноз, який руйнує життя. В одній з лікарень Дніпра дбають про таких мешканців і надають допомогу безкоштовно. Аби перебування у пацієнтів було комфортним, в одному з паліативно-хоспісних відділень було проведено капітальний ремонт. Більше про це далі.
Ще кількадесят років тому ті, у кого виявили невиліковну хворобу, ставили хрест на своєму житті, адже біль з кожним днем ставав все нестерпніше, і життя потроху перетворювалося на існування. Проте сьогодні таким людям готові допомагати та розміщувати у кращих умовах. Анатолій – пацієнт паліативно-хоспісного відділення однієї з лікарень Дніпра.
Я з Константинова, Донецька область.
Я з Костянтинівки, Донецька область.
Та ну, сюди я приїхав в конце апреля.
Сюди я приїхав в кінці квітня.
Та мені хворіби тут мышка, почка, абсцесс на почке и мышцы почки.
Хворію. Тут абсцес на м'язі нирки, і ось це катетер поставили.
И вот это вот катетер поставили.
У відділенні зайнято 50 ліжок, 45 з них займають лежачі хворі. Терміни перебування хоспісних хворих у відділенні залежать від багатьох факторів, основним із яких є діагноз.
Це серцево-судинні захворювання, судинно-мозкові захворювання, наслідки інсультів, серцева, важка серцева недостатність, і онкологічні захворювання, які є пацієнти, які з конкретними цілями, навіть ті самі пролежні, там третя, четверта стадія пролежнів, вони лікуються в стаціонарних умовах. Тому, підлікувавшись, люди можуть повертатись додому.
Аби забезпечити пацієнтам комфортне перебування, тут відремонтували усі приміщення та встановили нове обладнання.
Будівля оновлена сучасним ремонтом, повністю утеплено, зроблений капітальний ремонт, зроблена система рекуперації в кожній палаті, очищення повітря, навіть його підігрів або охолодження для того, щоб забезпечити температурний режим. За 2 роки повністю перебудований дах, вікна, ну все.
Безкоштовне лікування у відділенні проходять переважно люди похилого віку. У середньому це може бути від декількох діб до 2-3 місяців і більше. Анастасія Бурковська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
З 1 жовтня 2024 року Національний банк України вводить ліміт на перекази з картки на картку між фізичними особами у розмірі 150 тисяч гривень на місяць. Обмеження діятиме протягом 6 місяців для запобігання використанню платіжних систем у злочинних цілях. Ліміт не стосуватиметься рахунків волонтерів, осіб з високими доходами, переказів між власними рахунками клієнта в одному банку та переказів юридичних осіб. Також операції за реквізитами IBAN не підлягатимуть цим обмеженням. За даними НБУ, 98% клієнтів банків не перевищують зазначену суму переказів.
МВС запустило додаток «Електронний кабінет постраждалого» для співробітників Нацгвардії, ДПСУ, Нацполіції та ДСНС. У сервісі авторизувались вже понад 6 тисяч постраждалих, майже тисяча з них сформували свою потребу через супровідника. Найактуальнішими питаннями наразі є отримання фінансових виплат, отримання статусу УБД, відновлення втрачених документів, надання довідок про поранення, подальше лікування та реабілітація. У майбутньому планують збільшити перелік соціальних послуг. У Дніпрі з творчою місією перебувають диригенти з Німеччини Грегор Бьотчер та виконавиця на віолончелі з Австрії Йоганна Сонтачі. Разом із симфонічним оркестром Дніпропетровської філармонії музиканти порадують поціновувачів класичної музики великим концертом 4 жовтня. Яку програму підготували для дніпрян, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Емоційний та харизматичний на репетиції з симфонічним оркестром Грегор Бьотчер із Німеччини. Колектив знайомий диригентові до Великої війни. Музикант кілька разів виступав з оркестром Дніпропетровської філармонії. Проте під час повномасштабного вторгнення це перший приїзд. Сім'я Грегора була приголомшена його рішенням їхати до України.
They are very scared.
Моя родина була дуже налякана, але разом із віолончелісткою Йоганною Сонтачі ми обговорили, що це правильне рішення.
But Johanna is also an Austrian, she's a cellist. We decided together that it's the right thing to do, and we talked with our families that is for us as musicians really important to give it back, that this is the thing we can do.
Ми поспілкувалися із родинами, поговорили між собою, що треба приїхати, підтримати музикантів, привезти щось нове.
Музиканти приготували два концерти. Грегор Бьотчер каже, формував їх із огляду на події, що відбуваються в Україні.
I wanted to have two different concerts with two subjects.
Я думав про те, що треба дві різні програми.
The first concert I called for myself Dona Nobis Pacem, because the Requiem by Fauré is such a peaceful piece that gives you a peaceful atmosphere and feeling.
В першій буде акцент на реквіємі Форе «Dona nobis pacem», тобто «Дай нам мир». Також четверта симфонія Брамса. І це буде меланхолійна програма, а друга більш світла, танцювальна, щоб трохи відволіктися, розважитися, розвеселитися і, можливо, на деякий час не думати про війну.
And also with Brahms, you have in the beginning the very melancholic music, but it turns out to have light in it, to have happiness and joy in it.
Реквієм французького композитора Габріеля Форе оркестр виконає з камерним хором філармонії. Це також подія в мистецькому житті Дніпра.
Артисти хору були вражені диригентом, тому що він досить такий харизматичний, приємний, дуже чітко промовляє те, що він хоче. Він приїхав зі своєю інтерпретацією, зі своїм задумом і дуже ясно має своє бачення, як саме має звучати цей твір.
Труба, валторна, фортепіано. Грегор Бьотчер оволодів грою на цих інструментах і інколи грає як виконавець в оркестрі, але зізнається, відчуває, що його покликання бути диригентом, об'єднувати музикантів в оркестрі.
Music It's not about some nice sounds.
Музика – це не просто гарне звучання, це завжди якийсь посил, якесь повідомлення.
So it always has a message. And what we rehearse with the orchestra is like what we can say the main message.
І зараз ми працюємо з оркестром, щоб сформувати це повідомлення. І коли я слухаю музику, це завжди трансформація мого внутрішнього світу.
So I hope they can come and listen to it, and it, like, for me, it always transforms me, myself, my inner self, when I hear music.
Тож сподіваюся, що слухачі отримають цю трансформацію, і музика достукається до їхніх душ.
I hope it can touch us.
Оксана Ващенко, Павло Черненко, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Dnipro TV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому все. До зустрічі.